Вітаю, друзі! 3 липня. Вчора Вищий антикорупційний суд відмовив задоволені клопотання Набу та САП щодо відсторонення від посади віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Мін'єда. Олексія Чернишова підозрювано в зловживанні службовим становищем та одержання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Тобто хабара. Як передають е журналісти, відповідне рішення Вакс прийняв на засіданні в середу. відмовивши в задоволенні клопотання сторони. Обвинувачення, а у вівторок, 1 липня, суд почав розгляд клопотання набув та САП про відсторонення Чернишова від займаної посади. Зокрема, обвинувачення просило ВАКС відсторонити Чернишова від посади на два місяця. В той же час захист просив повністю відмовити в задоволенні даного клопотання. Зокрема, захист посилався на лист прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, в якому той заявляє, що відсторонення Чернишова від посади нібито негативно. Повинен на роботу всього уряду і Міністерства національної єдності, зокрема, в той же час суддя зробив захисту зауваження в тиску через вище заданий лист прем'єра. Після заслуховування сторін суддя повідомив, що оголошення рішення відбудеться на наступний день, і відбулося раніше. 27 червня ВАК забрав чернишову запобіжний захід у вигляді застави 120 мільйонів гривень. Задовільнивши клопотання частково, зокрема, відмовивши в носінні електронного браслету, тобто контролю. Якщо ви. Коли-небудь задумували, що спільного у віце премєр Чернишова, магазин автозапчастин з Дніпра і російських казино вітаю. Ви в Україні. Інтрига ось в чому. Олексій Чернишов, Кум Володимира Зеленського і його дружини Олени. Вийшов під заставу 120 мільйонів е, гривень, котру частинами внесли його дружина, маркетинг-директор девелоперської групи Дім і нікому не відома фіма, фірма Форавтор, зареєстрована в квітні з е, статутним капіталом 100 тисяч. Гривен. Директор фірми стверджує, що про задаток чує вперше. Маркетолог з дім випадково знаходить 44 мільйона і зразу звільнюється. А в лютому в дім заходить, заходить Максим Крипа, людина з. Е, Серйозними постійними зв'язками з російським казаною офшорами, котрого все, часті, все частіше називають одним з неофіційних гаманців родини Зеленських, і який вливає в цей проект 100 мільйонів баксів. Крипа скупає київську нерухомість Парос і Дніпро, готель. Україна, МВЦ, за кошти, походження, яких ніхто толком пояснити не може. І ось вже форавтор із Дніпра вносить 66 мільйонів за кума президента Чернишова 1.44. Яке ж, блядь, совпадіння, а? друзі, справа в тому, що Чернишов знав, що йому нічого не буде. Бо це нічого не буде у вигляді гарантій президентської родини. Особистих гарантій Володимира і Олени Зеленських він отримав у відні. Під час офіційного візиту туди, державного візиту в Віддень. Володимира Зеленського і його дружини Олени. Давайте розберемо похуй, як покроково це. Раптовий візит у віддень. У віддень, в який Зеленський не літав і боявся літати, де його супроводжували всі можливі спецслужби, охоронні заходи, бо він боявся. Боявся своїх опонентів, яких там живе дуже багато. Боявся, що може прилетіти крики ганьба і Яєчко і там, як у Януковича, обморок. Боявся, боявся, боявся. І не літав. Аж тут раптовий державний візит. Які ж такі інтереси в Австрії могли бути в Зеленського? Австрія зброї не дасть, бо країна нейтральна. Гуманітарно і так допомагає, наскільки може наповну, то які ж там інтереси в е, Зеленського? як виявляється, їх було два. По-перше, він зустрічався з представниками е, Австрійської Республіки і просив видати його політичних опонентів. Так, так, ви. Не е, ослухались. У вас все добре слухам. Е, Просив видати політичних опонентів з Нейтральної Австрії. Звичайно, отримав от -от таку відповідь: ніхто нікого видавати не буде. Ну і ця відповідь була прогнозована. Думаю, просто ці перемовини йому треба було щоб когось полякати. Кого? Кума Олексія Чернишова, який на той час сидів у Відні і не боявся повертатися в Україну, бо арештують. Зеленський особисто зустрічався з Чернишовим в Відні і казав, що куме, не дивлячись на твій зріст, дерев'яний макінтош, ми тобі пошиємо. Тобто він зробив Чернишову пропозицію, від якої той не міг відмовити. Він був злим, злим слідчим. А добрим слідчим була правильно Олена Зеленська, яка сиділа в Відні Тиждень і умовляла Кумасика під їхні гарантії. Повернутися до України. Ну, як, як у нас кажуть, кум і кума одна сатана. І умовила. Протягом тижня, поки вона сиділа, там ау аудіогіди в музеях Відня відкривала, уявляєте, перша леді тиждень аудіогіди відкриває. Її супроводжують кортежі на мотоциклях. А насправді вона зустрічається з кумасиком корупціонером і носом. Це, до речі, клічка Олексія Чернишова, якщо хто ще не знає. І гарантії, гарантії що не посадять, гарантії, що внесуть заставу, гарантії, що не буде браслета, гарантії, що не відсторонять від посади, гарантії, що буде виїжджати за кордон. І гарантії, що красиво відмажуть, що ми і спостерігаємо? Відмазують мля. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити!